Добрий ранок. Дивлюсь через вікно, мама бараболю шкребе граблями. Але я її просила зранку піти подивитися, забрати курчаток, бо лупляться. Але я думаю, що вона забула. Ну, давайте спитаємо. Привіт!
Ну, йолки,
Що ти там робиш?
а трошки ці грабельками, щоб, бо вже бачиш, бур'янець засіявся.
Не важко?
Поки картошка не зійшла, то трошки бур'ян.
Угу. Ну, вже зійшла ось.
Ну, вся ще поки не зійшла, щоб не травмувати.
О, у нас вже ось пішло діло. Чуєш, мама, а ти забула про курчаток?
Да.
<laughs> А я ж так і казала, <laughs> що вона забула.
Боже. А я думаю, встала і думаю, що ж мені треба було зробити?
Чуєш, мама, а свинок?
Я полила, набрала води.
Мама, чуєш, а свинок ти кормила, ні?
Ні.
Ага, зараз я дам тоді сісі.
Боже, за свиней забула, за курчат забула.
Ну, ні, ну свиням то ще нормально, я їм все одно пізніше даю. А цей? А курчата то якраз на відео зніму, теж й непогано. Га?
Хоч я все добре було.
Ну, надіюсь, буде добре.
Я ще й проснула 6 часов, щоб йти по курчат.
А, <laughs>
І забула. Господи Боже.
ну, зараз я тобі дам. Вони ж десь тут є, я так думаю. Так. У мене тут переноска для курчат є. Ну, давай зараз глянемо. Привіт, тютя, бо вчора одне вже було світленьке. О, щось є.
А ну,
Так, тут що в нас? А, тут тільки починається.
всі до тебе.
А, так тут щось. Так, а тут що? Живе, бачите, цей очувалось. Щось тільки одне? Ще навіть не цей. Ну це тільки ж сьогодні строк. Тоді одне поки забирай.
Що, і нема більше?
В штанцях он, диви. Які штанці в нього.
Так йому вже сутки, воно ж старе.
Ну забирай. Вчора вивелось щось так рано.
Старюще таке.
Старе, старе. А тут ні, нема.
Так вони 25-го тільки їм термін.
Так, ну.
А це таке рано.
Так, а тут я зараз оцим допоможу. Бачите, засохло, треба їм трохи допомогти. Два облупилося. О, а там все нормально, он тільки понадкльовувалися майже всі, так що все нормально. Зараз я.
Дві гніздечко шукає.
Ага, треба свинкам.
Дзьобиком, так, дзьобиком, дзьобиком.
Ну, неси його, я там вимкнула лампу.
Давай, давай, дзьобиком, дзьобиком.
Воно вже їсти хоче, що ж воно?
Ну, таку до мене дзьобиком. Курям дай же. Вони не люблять цього.
Кого дать?
Ну, хоч якоїсь їж.
Та є, он то ж зерно он насипане.
А, ну. Так вони вже дуже круті стали.
Він подивиться, там робиться.
Ну то відкрий мені цей.
Ага. Почекай. Почекай. А ну звідси. А та ж? А все, вони спали. Їм все, вони собі спали.
Закрий ту калітку.
Ага.
Бо зараз так і.
Вони собі спали. Що їм?
Свинки, йдіть сюди. О, а так вони на сонці вон. Іди. Я їм тут нове коритце придумала вон.
Водичку помию.
Ану.
О, боже, боже. А ну, хрюкай.
Ану, давайте. Ідіть, ідіть їсти, ідіть.
О, о.
Ну, ідіть їсти, вон. Пахне, там не знаєш звідки. О, йдуть, йдуть, йдуть. Диви, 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 як бояться. <laughs>
<laughs> І всі разом вперед, назад.
Хочеться і колиться. О, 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 о.
О, все, одне. Ну так цямкають. Цікаво.
Угу.
А ось і зараз ціпа прийде до вас їсти.
Боїться, боїться. Та їжте, ніхто ж вас не чіпає, Боже. Диви, як бояться. І хочеться, і як же ж це його взяти?
Це в тебе нове корице в них?
Угу. Ну, бо те вузьке для них уже.
А. Ага.
Мисочку знайшла. Диви, як хвостом <laughs> мотиляє.
А цямкають як? А це собі пищить.
Бідне. Угу.
Пищить собі.
Маленький ще. Та їжте, їжте.
Не так цямкають?
Угу.
Що таке?
Злякалися. От уже.
І розсипав.
А ну йди, ні, не розсипали вони. Я піду ще сипну. Виходь, виходь. Мені треба ще сипнути їм.
Що треба цього?
Я знаю.
Давай я наберу тут.
Та я сама, йди, неси цепля. Так, даю дві жмені, так сказав господар, який продавав свинок. Дві жмені, каже, зараз. На. Їжте, їжте. Боягузи.
Так, ну все, свинкам дала, водичку поміняла. Там качка вон встала з яєць. Їсти, напевне. Ганяє там он інших качок. Що ти пищиш? Дали тобі їсти тут? Так дали, он повно. Диви, що робить. Так, що в неї там? Ось несеться качка. Вже 3 яйця є. Що таке? Їж, їж. Іди, йди, йди, їж. Іди, мала, йди. Вон какнула. А я зараз допоможу цим курчаткам. Що шкаралупа облупилася, а то вони можуть загинути. Так, ось одному допомогла, бачите? Воно вже далі, я думаю, саме має вилізти. Я його з яйця витягувати не буду. І зараз ще одне. А, це вже й саме воно вилазить, бачите? Цьому вже й не треба допомагати. Все закрила, нехай лупляться. Так, а тут у нас качка ще не сіла, але вже моститься он. Нанесла знов яєць. Ну, нова качка нанесла і вже хоче моститися. Так, там немає яєць. Там, напевне, і не несеться ніхто. Все. Що, бандитки? У нас сьогодні по плану знов жаркий день. Мають бути і дощі, бо передавали. Але відсотків 40-50 тільки дощ, тому не знаю, буде, не буде дощ, побачимо. Але треба вже, бо я вчора вже полила городинку. Ось. Ну так, раз в 3 дні десь поливаю, тому що земля ще всередині дуже волога, а зверху підсихає. І щоб гарно сходило, то треба його підливати. В теплиці більш-менш стабільно, огірочки пішли в ріст, томати також. Перець навіть отой, що в контейнерах, бачите, також пішов.
Вон, дивіться як. Тут йому прохолодно, добре, тепло. Тобто притінили ось тут тепличку. Машинка, ксь-ксь, ти чого там сидиш? Ось кукурузка в мене сходить. Вже це я з цього боку притінила, посадила кукурузку, щоб притінило трохи теплицю. А з того боку там квасоля і яблуньки отаково три, щоб притінили огірочки. Огірочки люблять, щоб було притінено, тому що на сонці огірки згорають. Значить, дивіться, тут у мене також ось я виділила кукурузка, потім вона трішки ще піде в ріст, я її проріжу. Ось капуста непогана, оце єдине, що оцей ось кущик щось чи прихворів, чи що, щось не хоче рости. Ось щось не так. А ця непогана, вон йде вже в ріст. В коробі все сходить, вже так нормально. Тут чорнобривчики, капуста, все іде. Потрохи, потрохи росте, прийнялося. Ось горох, чесночок, томати різні. Це самі перші, що я садила. Це ті, що другий раз поїхали в інше місце придбали, а це ті, що в нас на базарі он купили різні. Ось горошок, цибулька пішла. А це я ось висадила позавчора, здається, з теплиці. Це те, що я ще раз придбала на базарі помаранчеві томати. А це вже мої. Дивіться, які мої темні. Це ті, що з моєї розсади. Наче прижилися. Бачите, я б не сказала, що вони набагато відстають від тих, що я купила. Ну, то зовсім інші, то не про те мова. Ось оці я придбала. Ось якщо порівняти, вони щось наче трохи прихворіли. Ось, а ті, що я посадила, бачите, гарно виглядають. Може, ще й переженуть, ну, із своїх томатів. Може, ще й переженуть покупні. Бачите? Думали, що брали вже закалену розсаду, а вийшло, що людина продала. Напевне, винесла, така черга була до тої людини. Напевне, винесла просто з теплиці і продавала свою шикарну розсаду. Така гарна розсада була, ніжки такі. Ну, видно, що вона тверда, бачите? Ой, такі ніжки дуже товсті. Ось, але ж, дивіться, як вона погоріла. А ота, що я купувала зовсім в іншої людини, то зовсім вона не пригоріла, нормально. І та розсада, що я свою висівала, ой, висаджувала, он тільки що показала, не пригоріла, хоча так само на сонце садилася.
І оця, бачите, оця в нього пригоріла, подивіться, як виглядають листочки. А оце, те, що я в іншої людини купувала, то жовтий листочок, він не пригорівший, він просто посохший. Ну, ці нижні я завжди відриваю, щоб вони не заважали рослинці далі. Вони відмирають, а нові ростуть, бачите? Жовті можна зразу і видалити. Тут навіть уже он пасинки пішли. Дивіться, які бокові. Нехай приживеться, потім я буду забирати. Ця гарна розсада, а оця, що ми придбали в цього мужика, дивіться, що це з нею таке? Ну, воно то може й піде далі, але ж подивіться, це ж не закалена розсада просто продалася. Бачите? Дивіться. Білими плямами так по листочках. Що ти будеш йти і сваритися з людиною? Там така черга, всі так, ой, така розсада, така розсада. Коротше, а я ще кажу мамі, кажу, ще не факт, що в нього гарна розсада. Люди стоять, значить знають. І там люди стояли і казали, що ой, така гарна розсада, треба брати. Я ж кажу, навіть оця, що моя подружка мені дала, навіть вона була дуже висока, вона її невчасно попікірувала. Але в неї нема оцього такого білого ожога. Тобто навіть вона в неї була більш закалена, чим у нього. Ну, але будемо думати, що буде все добре, що все-таки буде все нормально. Помідори — це така рослина, що вона як бур'ян росте суперово. Аби тільки фітофтори не було, щоб кропити її, а так все нормально. Так, а тут притінене у мене. Тут баклажанчики у мене притінені, перчики непогані. Бачите, як виглядає ця халабуда, але вона свою функцію гарно виконує. Хоч вона зроблена з чого попало, але функція в неї є. А тут уже в мене посходило рядками. Ось дивіться, як буряки в цьому році зійшли червоні. Це просто капець. Буду проріжати, аж гай буде шуміти. Один сорт, а інший сорт гірше значно зійшов. Але також буде. Редиска, вон, дивіться, є. Посходила. Морквичка вже он сходить, дивлюся. Також двох сортів, отак два ряда. Цибулька. Нормально. Навіть я вчора полила на ніч, бо не знаю, передавали ж дощ, але чи буде він чи ні, то не знаю. То вон кабачки навіть посходили, дивіться. Потім я їх порозсаджую, я по два завжди саджу. Отут одне зійшов, сюди пересаджу один. Тут один зійшов, бачите, з двох. Тут три зійшло, тут три зійшло. І тут не зійшло. То порозсаджую, то трохи туди ще добавлю. Отам у мене ще буде грядка з кабачками. Та й якось воно буде.
Ось, ну такий город у мене. Огірки в парничку наче непогано себе почувають. Зараз аби дощику, воно порвануло все дуже швидко. Ну, але ж нема, де ж ти того дощику візьмеш? Така засуха. То лило, а то нема зовсім. Коли його треба саме більше, його зовсім немає. Все, нехай воно на сонці згорить те листя, та й все. Ну все, друзі, отакий в мене виводок курчат. Це вже виходить третій. Ось. Це з яєць із чужого господарства. Це не з мого господарства яєць. Тому мені дуже цікаво, які ж вони будуть. От сусідський город, він вже просапаний. А це наш персик, який і не живий, і не мертвий. Дивіться, зав'язав персики, які малесенькі, але, думаю, нічого не буде. Відпадуть вони. Конвалійка одна розквітувала в нас тут у міні-садочку. Дивіться, яка. У нас в лісі багато конвалій. Липка наша красуня. Дає холодочок хоч який-небудь. Ну і бараболя, яку мама не встигла зробити, бо я її злякала, що вона забула про курчат. Так що такий в нас день. Все, друзі, дякую за перегляд. Давайте ще, може, зайдемо, покажу вам те курча. Ось там в мене ящик, я йому вже вимкнула світло. Воно вже старе, як мама каже. <laughs> Бо воно дійсно старе. Воно вивелося вчора на 19,5 добу. Ну що воно, не кричить? Кричить? А, бозічку, такий маленький півничок. Ой, ну хоче до мами. Тобі холодно, зараз я водички дам йому. А, їсти воно, може, хоче вже. Їсти і водички хоче. На, малий. Тю-тю-тю-тю-тю, будеш їсти вже? Зараз ще яйця треба зварити йому. Нічого, я зараз водички поставлю і все. Ну, все, пішла я. Угу. О, клює, клює вже воно їсти хоче. Жовточок воно.